Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. двадцять хвилин на другу годину. Тільки прийшла, тільки розділась, тільки прийшла. От. Погода замечательна, двадцять п'ять градусів. Вітра немає, тихо, дуже хорошо. Сонечко, замечательна погода. Що я вам покажу, де я була? Я була в церкві. М. Що мені дали в церкві? Отакий соус якийсь кнор. От, хлібушек взяла собі. Оце таку четвертинку кавуна. Не знаю, чи він хороший, чи він не хороший. Ой, така ціна на цей кавун дванадцять євро дев'ятнадцять центів. Кошмар. Оце два таких ось салатика взяла. Фарш. Він там пакет розірваний, але він аж до дванадцятого числа дев'ятого місяця. Два винограда темних, написано, що воно без сімочок. Отакий творожок. Отаких м, помідорчики. Зараз отак, щоб вам видніше було. Такі помідорчики маленькі, дві пачки. А це я у тому, у призмі взяла. Бо тоді пішла у призму, купила ось собі сметанку, я її завжди люблю, таку сметанку. Купила сиру, буду сьогодні посилку односить. Ще отаких два творожка собі купила. М, До десятого місяця, бачите? Отаких два творожка. І оце ж купила пачку. Щось не знайшла тих е, сухих дрожжів. Та вони є, це, це я не бачила просто їх, десь вони там. Купила одну пачечку і все. Ага, і ще ще давали, ще давали отаке. Отакі вафельки давали і отакі штучки давали. М. Це, я так розумію, апельсинові чи лимонні. А це, так я розумію, якісь фруктові. От. І оце три чаю взяла, бо більше не було такого. А це тоді зайшла в магазинчик, о, взяла собі крем, а в мене там мій крем закінчується, тоді баночку ту мию і викладаю оце любий крем і, і використовую. А тоді ще зайшла там у центрі в один магазинчик, в мене ж невестка спортсменка, там в мене всі спортсмени, і синок спортсмен, і Настюша, і Сашко, і всі займаються спортом. І купила отаку для спорту їй майку. От. За два євро. Бачите, ну чого було не купити.
От. А скільки вона коштувала? Я не знаю, скільки вона коштувала, і мені це не так важно. Я купила, бо вона мені сподобалася. А тільки жіночі були, бо приталена, бачите, приталена. Чоловічих не було. Якби були чоловічі, я б. А на Настюшу, ну, вона ходить не, не в футболочках, а такі топіки вона одіває спортивні. І такі ото легінці в обтяжку. Вона в цьому на спорт ходить. Ото так. Так що оце, оце те, що я сьогодні принесла, і те, що я купила. От, буду сьогодні посилку відсилати. Да, що я буду відсилати? Вам скажу зараз: тушонку покладу, у мене шість банок, консервірований ананас покладу, шоколадки покладу. Це піде на армію. І своїм там покладу там крема для моїх дівчаток. А ще дві парі носков на армію піде. М, Більш нема нічого на армію. Вроді ж немає, да? Нема. А дівчатам покладу ото дві парі носків. Ой, е, м, крема, креми такі мазаться. І все, і більш нічого. Оце так. Мені треба ото для хлопців відправити. Як для хлопців, так я к- б- безкоштовно односю. Ну, там буде небагато, по чотириста грам, шість банок чи п'ять у мене. Ну, раз, два, три, чотири, шість у мене. Е, Це два чотириста, ананаси там, мабуть, по, по чому вони, по двісті грам, може, вісімсот грам. Ну, три з половиною хай кіла. Ну, от, чотири шоколадки по двісті грам, три з половиною і вісімсот грам, ну, хай чотири з половиною, і там кремчики там на двісті грам. Ну, то чотири кіла буде. Оце і все. Носочки там. От, чотири кіла. Все, все разом. А, сир же ото кіло ще, п'ять кіло. Сира ото й купила. Хотіла кави купити, але не було по знижкам. Як буде, то у слідущий раз куплю, одішлю віддільно. Не було. Те, що каву я купую по знижкам на, на, євро, на десять євро три пачки, а сьогодні воно по повній ціні шість євро. шість, е, п'ять дев'яносто дев'ять, ну шість євро. Так що я і не стала брати, думаю, та ну, я діждуся, воно буде по знижкам, так я й візьму тоді по знижечкам та й одішлю своїм. Ото так. Так що більше, більше сказати нічого вам. Оце все сказала. Сьогодні п'ятниця, я вам сказала, сьогодні п'ятниця, хороший день, теплий. От. Завтра субота, неділя, завтра в мене приборка в хаті. Я завжди в суботу роблю приборки. Поприбираю, тоді що ще?
Що ще, що ще? Та, та й нічого. Сходю до Лідла, може, прогуляюся до, і до мебільного. Бо опять реклама приходила, там і те по знижкам, і те по знижкам, отут у сотки, тут що біля мене той м, магазинчик. От. Ну і сходю, подивлюся. Може, щось і буде хороше. Та я ж мені нічого не треба, я хотіла подушку собі купити. Таку були там хороші подушки. Стоїла вона шість євро, простьогана, хороша така, що то купиш і буде два роки в тебе. От, бо в мене такі слабенькі подушки вони. Але в мене їх багато, в мене вони нові є ще е, три чи чотири. Я ото півроку покористувалася і викинула. Або навіть не викинула, а ото, у, то, бачите, в мене ж багато декоративних, ось, декоративних подушечок. А сюди ж теж у наволочку в декоративну треба ж заставляти якусь подушку. Ото я тоді, вони такі м'які вже робляться. Я тоді туди засуну, бо в мене ж багато декоративних наволочок. І отут виставляю. От, бо спать воно вже як збивається так комочками, так погано. А та вроді непогана така якась там із мікро чогось була подушка. Ну, подивлюся, як буде, куплю, а не буде, то й не куплю. М, Буду на цих спать. Я така, знаєте, баришня, не принципіальна. Єсть хорошо, немає, теж хорошо. Ото й все. А так більше й нічого, що мені. Погода хороша. У суботу завтра і в неділю в- у центрі у нас буде маркінат. Маркінат — це ярмарка. Ярмарка. Це отаке е, весняна, чи то восени ярмарка, приїжджають із всіх країн. Оце буде і м, Літва, і Латвія, і Естонія, і з Італії будуть, і із е, Швеції, з Норвегії, і з Іспанії. От, тут вони ставлять палатки свої і продають свої продукти. Ну і фініш обов'язково. І пригощають там усяким смачненьким. Не знаю, може, я й піду, а може, й не піду, не знаю, бо мені ж треба платити проїзд. За дві години не вспієш, бо їхати тільки півгодини, поки доїдеш, що ти там півгодини походиш чи годину, бігом назад їхати. А буси поганенько вже ходять. Ну, не то, що поганенько, а у вихідні дні так у мене шість бусів за е, годину, а в вихідні у мене тільки чотири буса за годину, кожні п'ятнадцять хвилин, а так кожні десять хвилин. Так от. Ну, не знаю, подивлюся. Погоду хорошу обіщали і на суботу, і на неділю. Подивлюсь, може, й поїду, може, не поїду, подивлюсь, як в мене буде настрій. Ото так, так що я така баришня. Хочу їду, хочу не їду. М. Ну, саме головне мені в суботу поприбирати, стірка в мене аж на тій неділі. Ану, подивимося, який день, чи понеділок, чи вівторок.
Не пам'ятаю. Так, понеділок, дев'ятого стірка, ось бачите. Показатися вам. Та ось уже в новій домашці. Я оцю домашку саме більше люблю. Вона недовга, широченька така, легесенька. Давненько-давненько я її придбала. Вже, мабуть, ой, скільки? Десять годів. Да, я думаю, так, годів десять. Але я її, вона вже в мене тут і покашлатилась, і покрутилась, але я не викидаю її, бо вона мені дуже зручна. А це я достала ку- той, е, окарачок так здоровий такий, думаю, сварю супа собі. Шкуру обдеру, я не люблю шкурою варити, обдеру шкуру та й зварю собі. От так, банан сюди покладемо. От виноград помию, подивлюсь, який він є, бо цей щось мені не дуже до смаку прийшовся. Подивлюсь, який цей. Може, такий самий, може, трошки кращий. От. Ну, бувайте здорові. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Всіх обіймаю, всіх цілую, тримаємось, все буде Україна. Хороших вам вихідних. Пока-пока, хлопчики, дівчатка. Пока-пока.